Яким би там хорошим не був у вас інтернет вдома чи в офісі, але вічно, погодьтеся, знайдеться такий куточок, куди не добиває Wi-Fi або просто неможливо провести дротове з'єднання. І уявіть собі, аби вирішити цю проблему, зовсім не обов'язково крушити стіни або видумувати якісь надмірні технічні трюки. Достатньо лише скористатись правильним пристроєм. Перед вами комплект адаптерів від компанії TP-LINK WPA4220, які вміють передавати інтернет-сигнал уже існуючими прокладеними комунікаціями. Можливо, ви здивуєтесь, але мова йде про звичайну банальну електромережу. Останню, як відомо, оповита будь-яка оселя, а значить, жодних проблем із поширенням сигналу бути не може. І що найцікавіше, два різних типу сигналу чудово між собою уживаються, один одному ніяк не заважають. Більше того, таким чином можна уникнути негативного впливу інших перешкод для поширення бездротового сигналу, типу дзеркал чи працюючої мікрохвильової. В цьому ще одна велика перевага наших адаптерів перед іншими розширювачами, які часто ретранслюють Wi-Fi сигнал із серйозними втратами. Загалом, таким чином, інтернетом можна покрити додаткову відстань аж до 300 метрів. Саме настільки вистачає потужності адаптерів. Вірніше, вони можуть передавати сигнал електропроводкою аж на таку відстань, при умові, що ця електропроводка побудована з дотриманням правил. Тепер давайте усе це перевіримо та розберемося з підключенням. Адаптери працюють в парі. Перший з них, той, який сірого кольору і трішки менше за габаритами, виконує роль такої собі бази. Його потрібно підключити до розетки, після чого з'єднати з вашим роутером за допомогою Ethernet кабелю. Другий також потрібно вставити у розетку, але вже у тому місці, де вам потрібно створити додаткову точку доступу. Звісно, в межах однієї оселі і однієї проводки. При цьому таких адаптерів ви можете встановити і декілька, жодних обмежень. Після цього вам зостанеться лише натиснути кнопку VPS на роутері та кнопку Clone Wi-Fi на другому білому адаптері. Ця процедура потрібна для синхронізації усіх пристроїв між собою. А вам не доведеться створювати для кожного з них якісь нові мережі та запам'ятовувати до них нові паролі та логіни. Якщо процедура пройшла вдало, індикатор сигналу, який знаходиться знизу другого адаптера, буде світитися зеленим кольором. А у вас вдома буде діяти єдина розширена бездротова мережа з тими самими налаштуваннями, які були спочатку. Усі проблемні місця у вашій оселі та навіть місця за межами приміщення оповиті потужним сигналом. І тепер, нарешті, ви зможете у будь-якому закуточку дивитися улюблені фільми з онлайн-сервісів і насолоджуватися онлайн-іграми на сучасних приставках. До речі, адаптери здатні роздавати інтернет двома шляхами. При бездротовому підключенні швидкість передачі сигналу може складати до 300 Мбіт за секунду. А якщо ви підключите вашу техніку до адаптера за допомогою дроту, то в такому випадку швидкість може бути ще вищою і складати вже до 500 Мегабіт за секунду. Але все це показники за ідеальних умов. На практиці ж багато чого буде залежати і від вашої електропроводки, її давнини, правильності прокладення, матеріалу, з якого вона була зроблена, та навіть від його товщини. Бажано, аби вона була мідною і мала якомога менше скруток. До речі, ці малюки дуже вдало впишуться у сучасні оселі. Обидва пристрої доволі мініатюрні і мають глянцеве виконання. До всього іншого обладнані і серйозною системою вентиляції, тож перегріватися точно не будуть. І ще ми настійно рекомендуємо натиснути вам на обох адаптерах кнопку Pair, що перекладається як пара. Це усього лише захід безпеки, аби доступ до ваших даних не отримали незнайомі вам люди. Ви захищені, посилені і готові скористатися інтернетом у будь-якому куточку вашої оселі чи офісу.